Сирна паска у мене вдома на Одещині виглядає так. По суті, це великодня сирна запіканка. І сьогодні я з вами поділюсь цим супер простим, але супер класним рецептом, розкажу трошки про свої сімейні великодні традиції і буду рада дізнатись про ваші.
Основний інгредієнт цієї сирної запіканки, очевидно, кисломолочний сир. Звісно, краще, щоб сир був домашній, жирний і суперсмачний, але я беру те, що маю, просто кисломолочний сир з магазину, взяла найжирніший, який знайшла, 12% жирності. Взагалі, що мене спонукало поділитись цим суперпростим рецептом, який по-любому і так всі знають, це спостереження за цими високими пірамідоподібними заварними сирними пасками, які заполонили інтернет за останніх пару років, які я раніше ніде ніколи не бачила ні у себе вдома, ні у великодніх кошиках інших людей. Тому вирішила поділитись тим, що для мене є класичним і традиційним в цей період. Сир обов'язково пробуйте, бо він може бути закислий, тоді треба буде додати в нього більше цукру. Далі приблизно на півкіло додаю 2-3 яйця, цукор, розтоплене вершкове масло, ванільний цукор і дрібку солі. Далі перебиваю це все до однорідності блендером. Моя мама робить так само, а бабуся раніше просто вимішувала цю сирну масу руками. Цей запечений сир у нас роблять виключно на Великдень, тому такий нескладний рецепт мені здається святковим. Нескладний він настільки, що ми вже майже все зробили. Залишилось в цю вже однорідну сирну масу додати додатки, в якості яких у мене сьогодні будуть родзинки, які я попередньо залила окропом, а потім просушила серветкою. І те, що у мене найбільше асоціюється з Великоднем – лимонна цедра. Як тільки я натираю лимонну цедру в будь-який інший період часу, миттєво телепортуюсь у Великдень. Сьогодні для натирання цедри використовуватиму ось таку круту терку, про яку дуже давно мріяла і нарешті вирішила купити, бо зараз якраз натираю лимонну цедру всюди, і в сирну паску, і в звичайні. Знайшла її на Промі, там зараз багато класних великодніх знижок, які діятимуть до 20 квітня. Впевнена, знайдете там багато цікавого і корисного, а з підпискою для своїх ще й доставка буде безкоштовна. А я тим часом натерла мою цедру. До речі, до лимона можна додати цедру апельсина або навіть замінити його цедрою апельсину, якщо раптом не любите. І те саме стосується родзинок. Все має бути по любові. Якщо ви їх любите, додавайте, якщо не дуже любите, додайте менше. Якщо не любите, не додавайте взагалі, або додайте щось інше, якісь цукати, будь-що, що вам подобається. Випікатиму сир ось в такій скляній формі, яку попередньо змащу вершковим маслом. Вдома перед Великоднем це все робиться не так, як у мене тут на пів кіло сиру, а береться 1,5-2 кілограми домашнього жирного сиру, з нього замішується ось таке, не знаю, чи можна це назвати тістом, з купою яєць 10+, І потім воно розкладається по всім формам, які є вдома. Так що яка форма, кругла, квадратна, якого розміру, неважливо, просто щоб підійшла під ваш об'єм. І останнє, що треба зробити, це моє улюблене, що в моїх очах відрізняє цю сирну паску від звичайної сирної запіканки. Це тематичний візерунок, який викладається зверху родзинками. В дитинстві я дуже любила брати участь в цьому творчому завданні, і <laughs> зараз покажу, як я зазвичай це робила. Ми викладаємо частину родзинок по колу, а з іншої частини посередині цієї так званої сирної паски частіше за все викладаються дві букви, я думаю, ви вже самі здогадались, які. Абсолютно класичний візерунок до Великодня, який можна побачити і на салатах, і на інших стравах. А я майже закінчила, зараз закину мою сирну паску в духовку на 180 градусів, десь на 30-40 хвилин, або поки не підпечеться, так як вам подобається. І поділюсь тим, що накопала, поки намагалась дізнатись, чи робили сирну паску у нас вдома якось інакше. Моя бабуся, яка родом з Бессарабії, розказала мені, що її мама взагалі під цю сирну масу викладала дріжджове тісто, як на звичайні паски. Бабусі такий варіант не подобався, бо тісто під сирною масою ставало начебто мокрим, і коли вона виросла, вона почала робити те саме, але вже без тіста. Цим її рецептом я з вами і поділилась, дістала з духовки, почекала, поки осяде і охолоне, і от розрізаю, щоб спробувати шматочок і відчути цей знайомий з дитинства святковий соковитий смак. Вам дякую за перегляд, буде цікаво дізнатись, як у вас вдома виглядає сирна паска, і до зустрічі у нових відео.